Чи зможеш ти швидко дати відповіді на ці питання? Тема «Шкільні питання». Як називається умовна лінія, що пролягає точно по центру нашої планети? Хто написав поему «Енеїда»? Падає жовтий листок. В цьому реченні жовтий – це який другорядний член речення? Скільки століть в одному тисячолітті? Яка формула етилового спирту? Продовжуй ряд Present Simple, Perfect, Perfect Continuous і. Як називається вірш Лесі Українки, де вона промовляє «Геть те думи ви хмари осінні»? Перерахуйте назви всіх океанів. Яка столиця Аргентини? Підпишись, тут буде багато крутих відео.